На обніжок літа осені жар-птиця скинула пір'їнку зі свого крила. Швидкоплинний усміх пізнього тепла молодим отавам у покосах сниться. По м'якій блакиті випраного ситцю дощова хмаринка легко пропливла. На обніжок літа осені жар-птиця скинула пір'їнку зі свого крила. Літечка окраєць молода лисиця спритно ухопила і в туман втекла. Яблуком жовтеньким на краю села щедро пригощає яблуня кислиця на обніжку літа осені жар-птицю. Ну і ще отакі про погоду у нас, що весною, що восени така, як є. Така погода восени, вона щодень, як настрій, різна. Її тепла дарунок пізній, раптовий спалах жовтизни. Деревам сняться стиглі сни. Весна прийдешня сниться, звісно. Вона така погода восени, вона щодень, як настрій, різна. Холодний місяць, корж пісний, зненацька усмішкою блиснув, люстерце неба навпіл трісло, сніжинки сипле з вишини. Така погода восени.